Надо фрезерувати. І фрезерувати надо не на виліт, а определенну глибину. І мені треба поставити упорчик. Причому, що мені треба буде два упорчика. Ну, зараз попробуємо спочатку, е, наприклад, дві лівих ножки відфрезерувати, а потім відфрезеруємо дві правих, так як у нас будуть і спереді, і ззаді ніжки фрезеровані, тобто вони будуть в зеркальному відображенні по діагональки однакові. Дивіться, показую, як я буду настраюватися. Бачите, у мене он, он там он. Фреска, бачите, вперлась в брусочок, в брусочок впирається рулеточка. І тут а ось я виставляю двісті тридцять шість міліметрів по кутничку. Зараз тут я зроблю засічку. Ось отут, от отак от. Засічку зробили ми. Вон, бачите? І все, мої дорогесенькі. Потім по тій засічці роблю упорчик і фрезеруємо по упорчику. А результат вам уже тоді покажу.